Вітаю, ви на каналі Вінавто. Сьогодні довгоочікувана Viper Pro і розпаковочка. Спеціально для Івана Петровича, він довго очікував цю гвинтівку. Ось вона, красуня. По комплектації сама гвинтівка, обережно запакована в поліетилен. Інструкція, як зазвичай, у них тут ні російською, ні українською, так що вивчайте. <clears throat> Приціл чотири тридцять два іде в комплекті і, що дуже чудово, він розрахований саме під ці навантаження. Все буде працювати так, як потрібно. І далі переходимо на огляд. І так, обіцяний огляд: гвинтівка Gamo Viper Pro десять ікс три Gen від відомого іспанського бренду Gamo. Дуже збалансована гвинтівка однозначно, простота, надійність, технологічність, зручність використання і потужність. Тож все по порядку. По цифрам: потужність двадцять чотири джоуля, що надає можливість випускати кулю з цього ствола із швидкістю триста п'ять метрів за секунду, якщо це буде свинцевий заряд, і триста вісімдесят шість, якщо це буде е, звичайна куля. Простота. Тут все ми бачимо по матеріалам, все зручно, просто, не буде потребувати вам якихось додаткових там уходів, це ніяке не дерево, пластик, нейлон, все лягає ну, зручно тримається, зручно стріляється, все супер. Технологічність. Запатентована система Gen ай три. І що це значить? Це значить, що ви один раз підготували магазин на десять куль і далі просто перезаряджаєте простим переломом ствола, і все відразу готово до пострілу. Ствол вдягнений в такий інтегрований кожух, що буде суттєво зменшувати звук при пострілі. Ось так буде відчуватись. Для точності в комплектації передбачений приціл оптичний чотири тридцять два. Встановлюється відповідно на цю планочку хвіст ластівки. На мою думку, підійде класно для подарунка юнаку, чоловіку чи навіть дідусю. Все одно замовити ви зможете таке чудо на нашому сайті. Посилання знизу під відео.